Напередодні Дня захисників і захисниць України, а також піввікового свого ювілею загинув Віталій Титаренко. Про це та інше під час похорону на кладовищі села Мирівка говорив на мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, а також староста сіл Мирівка, Бендюгівка Надія Порхун.
Уже третій рік продовжується повномасштабна кривава війна, яку розпочала проти України імперська Росія. Тисячі наших співвітчизників, сотні наших земляків на фронті відстоюють волю і незалежність нашої держави. Нині Кагарличина в скорботі. Захищаючи Україну від загарбників, загинув киянин, рядовий Віталій Титаренко, життя якого переплетено з нашою громадою.
Нашу громаду прийшло тяжке та тривожне повідомлення. Саме ця подія на даний момент зібрала нас з вами саме в цей час та на цьому місці. Наша ненька Україна втратила ще одного захисника – Титаренка Віталія Васильовича. Я повторюся, саме вчора йому виповнилось би п'ятдесят років. Як ми знаємо, це золотий вік. Це життя тільки розпочинається, починає бити ключом, і все життя здається попереду. Але, на жаль, ні. Я від себе особисто, від нашої громади висловлюю щирі слова співчуття родині нашого загиблого, а саме мамі, дружині, брату, сину, всім рідним, близьким, родичам, всіх, кого він знав. Ви знаєте, як говорять, герої не вмирають. Вони дійсно не вмирають до тих пір, поки ви про них пам'ятаєте, згадуєте їх. І я вважаю, що це янгол, який буде оберігати тепер нас, нашу неньку Україну, свою родину, але вже з небесної дзвіниці. Тому хочу сказати, що Царство Небесне українському захисникові, Царство Небесне нашому українському воїну, нехай спочиває з миром.
Прощатися з героєм розпочали о десятій ранку спочатку біля моргу, а потім траурна процесія із тілом героя проїхала центром Кагарлика через живі коридори і далі в напрямку Мирівки. Тут, від початку села до самої хати, дорога була встелена квітами і скрізь стояли на колінах дорослі і діти.
Біля будинку по вулиці Береговій, де живе мати загиблого, чин похорону здійснював настоятель місцевої Свято-Преображенської церкви Василь Суп. Відспівування продовжилось у самому храмі, а потім і на кладовищі. Після храму процесія вирушила до центрального кладовища, де востаннє попрощалися з нашим захисником Віталієм Титаренком. Вічна йому пам'ять і слава. У День захисників і захисниць України першого жовтня в Кагарлицькій громаді проводилося чимало різних заходів, про які йтиметься далі в передачі. А в дев'ятій ранку працівники міської ради, представники громадськості взяли участь в загальнонаціональній хвилині мовчання, пам'ять про всіх загиблих воїнів. Ось як віддавали шану полеглим хвилиною мовчання, молитвою в душі наші земляки. Це відбувалося в центрі Кагарлика першого жовтня. першого жовтня у великій залі адмінбудинку відбувся захід до Дня захисників і захисниць України. В ньому брали участь керівники громади, учасники бойових дій АТО, ООС, рідні полеглих героїв, громадськість. На самому початку урочистого заходу до присутніх звернувся Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Всіх захисників наших, які в залі, і ті, які сьогодні боронять нашу державу, я вітаю з цим святом. Насамперед від себе особисто, від великої нашої Кагарлицької громади, від депутатів Кагарлицької міської ради. Ми вам дякуємо і будемо все життя дякувати за те, що ви робите сьогодні для того, щоб ми дійсно могли жити, працювати, знову ж таки повторюсь, в нашій вільній, незалежній державі.
Спільні подяки Обухівської районної військової адміністрації та районної ради отримали Олександр Воронов, Сергій Гущин, Валерій Коробченко, Дмитро Лахман, Олександр Орел.
Тут і надалі діти вручали подарунки, виготовлені школярами громади, а також квіти. Подяки Кагарлицької міської територіальної громади Олександр Панюта вручив учасникам бойових дій Ігорю Білику, Дмитру Вітругону, Володимиру Гордієнку, Василю Заваженку, Юрію Коржу, Василю Кривенку, Олександру Кондратенку, Миколі Лапаню, Вадиму Лихошерсту, Ігорю Луцькому, Володимиру Михайленку, Костянтину Морозу, Андрію Назаренку, Максиму Нечипоренку, Івану Пазьосі, Юрію Пастушенку, Валентину Пугачу, Олексію Семененку, Дмитру Силкіну, Леоніду Синові, Івану Соколову, Максиму Степанюку, Петру Стодільному, Олексію Тесленку, Богдану Тонковиду, Олександру Токовенку, Руслану Троненку, Михайлу Шутю. По завершенню заходу присутні всі разом переглянули відеоролик про наших загиблих героїв, а потім всі ж разом відвідали Алею Слави Героїв у Кагарлику, де поклали квіти до портретів загиблих захисників, вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Напередодні на Алеї Слави з'явилися портрети ще шести наших героїв-земляків. У вічний стрій відтепер стали Олександр Вашека, Денис Кирсанов, Олександр Пуш, В'ячеслав Титаренко, Ігор Тоцев, Ярослав Ярмоленко. Слава нашим захисникам і захисницям України!
З нагоди Дня захисників і захисниць України, Покрови Пресвятої Богородиці та Дня козацтва у Кагарлицькому центрі культури і дозвілля відбувся першого жовтня концерт. Звісно ж, благодійний, котрими у час воєнного стану є чи не всі культурно-мистецькі заходи, кінцева мета яких – підтримати наші Збройні сили. Ті, хто прийшов трохи раніше, мали час і чудову нагоду оглянути виставку робіт декоративно-прикладного мистецтва і образотворчого також, витвори рук місцевих майстрів і майстринь. Та перш за все публіка чула у фоє музику.
Неподалік від входу в глядацьку залу було облаштовано своєрідну фотозону, інсталяцію у вигляді фрагмента бліндажа з атрибутами військової амуніції. Це підкреслювало тематику заходу і заодно необхідність донатити на армію. Тим часом підходимо до акордеоніста, цікавимося, що його сюди привело.
Запросили друзі. Я тут колись працював декілька років тому. У мене тут дуже гарні друзі. Мені тут люди подобаються, ми гарні речі тут робили.
Плани та бажання вчилися, розвивалися і намагалися стати краще.
І є нагода зустрітися і зробити гарну справу в таке свято велике.
Дехто взагалі тільки прийшов на цю землю і мав
Я з задоволенням взяв участь.
А що ваші сини?
розпочати своє знайомство зі світом, а хтось так і не народився.
Менший Євген
Хтось тільки почав зустрічати старість із замиками, а хтось мріяв стати музикантом.
приїхав з Польщі з квітня двадцять другого року. Приєднався до лав Зе Се У, воює безперервно. От. Він є в,
Хтось мав розпочати свою власну справу, а хтось просто хотів працювати.
в нашому територіальному підрозділі, це наш двадцять сьомий батальйон, який з наших
Вони всі з різними долями та з різним життєвим шляхом.
земляків. Вони потребують постійної допомоги, тому я постійно вже третій рік з виставкою, з музикою, їжею посильно збираю кошти для них.
Але в них було одне спільне бажання – жити. Жити, вчитися, мріяти, сміятися, відчувати, любити.
А старший недавно приєднався, півтора місяці він вже
Їх вже десятки, сотні,
служить.
Хай береже їх Бог, слава Україні!
тисячі. І тепер
Героям слава!
То задля двох своїх синів військовослужбовців та їхніх побратимів і грає пан Валентин, і бере участь у прикладних виставках. І ось ці вишиті картини, полотна навіть, він, виявляється, вишивав своїми руками. Отже, тонка справа гаптування піддається і сильній статі. Понад те, ось ці вишиті рушники Валентин Дроб'язко теж вишивав, завершуючи незакінчені роботи дружини, яка пішла за межу. Які ще витвори рук талановитих земляків ми побачили на виставці? Роботи Алли Хміль. Оксана Овчаренко малює кавою. Мотанки Марії Стеценко, далі роботи Наталії Жмуть.
Україна починається з тебе, як просто і промовисто мовлять до нас дитячі малюнки. Такі й інші, які нас утверджують, що росте покоління патріотів, а вже як ті дитячі роботи гріють душу нашим воїнам десь у бліндажах, і казати не варто. Програму натхненно і піднесено вела режисер Анастасія Мацібура. Народний хоровий колектив під управлінням Олексія Михайлова, як завжди, викликав інтерес і палкі оплески публіки.
Щойно ви побачили хореографічну композицію від учасників ансамблю «Дивограй» в супроводі хору. А це виступає дорослий танцювальний колектив «Барви». Обома колективами керує молода здібна хореографиня Вікторія Ільченко. В репертуарі аматорок танцю і ліричний вальс, музика якого прийшла до нас ніби з іншої епохи. Виступали на сцені вокальне тріо «Зорецвіт», дует Людмили Поліщук і Анатолія Климака. Як завжди і лірично, і бадьоро водночас співали учасники ансамблю української пісні під орудою Анатолія Климака. Багато номерів супроводжували зворушливі відеокадри.
Любі воїни, звертаюся до вас як до захисників батьківщини. Ви наші герої, наша гордість і надія. Дякую вам за вашу мужність, за мир і спокій в нашім краї. Бажаю вам успіхів, обов'язкового повернення додому, живими та неушкодженими. А саме головне з перемогою. Слава Україні!
Шановні бійці, дякую вам за те, що ви захищаєте нашу батьківщину. Дякую вам за наше спокійне небо. Дуже сподіваюсь, що нарешті в нашій рідній Україні запанує мир, спокій, злагода. Мрію, що найближчим часом усі українські діти ходитимуть до школи, гулятимуть на вулицях наших міст. Хочу побажати вам здоров'я і скорішого повернення додому. З повагою, учень другого А класу Кравченко Діма.
Дорогий воїне, пише тобі Анюта, бажаю, щоб ти повернувся додому живим і неушкодженим. Здоров'я, щастя і
Вони були щасливі, щоб не знали слово війна. Ми хочемо вірити, щоб вони жили у вільній, незалежній країні і впевнені, що саме так воно і буде. Бо ми нація мужніх, вільних, сміливих та незламних людей. І все в нас обов'язково буде добре. Перемогли тоді, переможемо і зараз.
Сміливість – це Україна. Сміливість – це про українців. У сміливості немає меж, але є кордони. Сміливість сильніша за зброю. Сміливість не горить у вогні. Сміливість має нелюдську силу і людське серце.
Сміливість не має віку.
Сміливість не завжди кидається в очі. Іноді вона вже в очах.
Сміливість дає свободу.
У сміливості два кольори – жовтий і синій.
Сміливість не завжди обирає сильних. Вона дає сили. Сміливість – це бути Україною.
Матеріальним підсумком заходу стали п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, які надійшли у скриньку, що стояла біля Валентина Дроб'язка. А скринька біля входу в глядацьку залу поповнилася сумою три тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень благодійних внесків для підтримки наших Збройних сил.